Природа нас і любить, надихає, дає людині світло і тепло, пісні й красу на серце посилає, щоб гарно нам і затишно було. От ліс запрошує, щоб ми там відпочили, подумали про світле, про своє, і шум у соснах просто зрозуміли, бо в ньому загадка і добра казка є. І промінці, що ллються між гілками, дарують блискітки і усміх на вустах. Тож треба, щоб завжди була між нами гармонія чарівна і проста. Бо ж у природі стільки того дива, краса повсюди чиста і дзвінка, людина в ній і радісна, і щаслива, і думка в неї чиста і легка.